Вітаю, друзі, 20:00. Я виходжу в цей прямий ефір сьогодні, як завжди, бо обіцяла, не знаю, чи бачила перегляди були цього мого коротенького анонсу сьогоднішнього про те, коли вже немає сили, щоб щось витримувати, коли така втома, що нічого не хочеться, ну і немає ресурсу, що робити. І сьогоднішній ефір я вирішила так провести в такій невимушеній вечірній атмосфері, коли нічого не буду говорити, <laughs> крім того, що ділитися своєю таким станом втоми, коли не маєш сили, не хочеться йти робити цей прямий ефір і якось підтримувати ту таку картинку спроможності. <laughs> Нема сили витримувати картинку спроможності. Ну, але, знаєте, сила наша в тому, що для мене, принаймні, в тому, щоби вміти бути такою, ну, натуральною і такою природньою до того, як себе почуваєте, як я себе почуваю. І, власне, що тому вирішила цей прямий ефір зробити в такому стані. Тобто сьогодні не буду говорити ні на яку тему, крім втоми. <laughs> І якщо вас цікавить, як проживається втома в психологів, то можете зараз приходити, о, перший глядач є. Говорю про свою втому. Ділюся тим, що не хотіла сьогодні йти в цей прямий ефір, нічого не готувала спеціально, крім того, що прийти і сказати, що я втомлена. <laughs> Втік цей перший глядач. Так. І що? От вже чотири глядачі є. І що вам сказати? Втомлена я, втомлена. Якщо ви маєте зараз подібне якесь відчуття, що вам нічого не хочеться, тільки дивитися фільми, там смачненьке щось їсти, лежати в ліжку, нічого не робити, нікого <laughs> не бачити. Добрий вечір, добрий вечір. О, поділіться, як ви переживаєте свою втому, коли вам нічого не хочеться. От я зараз проводжу цей прямий ефір, я тут кожен тиждень майже при нагоді готую якісь теми, знаєте, готую теми по психології і психотерапії. Ну, сьогодні в мене не було ні сили, ні бажання це робити. І я так могла просто не прийти так на цей прямий ефір, але з поваги до моїх глядачів, з поваги до того, що я роблю, і вірна своїй праці, так, я все-таки прийшла. Але я хочу сьогодні не говорити так про якісь такі теми, які якби викладаю я так теоретично з практичними прикладами, а хочу поговорити про те, що я почуваюсь, як я зараз відчуваю цю втому. І хочу почути вас теж. Втомилася. Угу. Вітаю, Данило, вітаю. Приємно, що ви є. Бачила вже не раз вас тут. Інколи просто перебування разом, воно може так само дати якусь підтримку. Я так собі думаю. От я сьогодні йшла з роботи. Робота в мене психолога. <laughs> Я теж працюю психологом в ліцеї. І так ніби з першого погляду та робота, вона не є такою, не виглядає такою складною, але я вам хочу сказати, що навіть перебування в школі з дітьми є дуже, дуже виснажливе. Таке, знаєте, воно так забирає багато енергії, щоб переживати всі ці процеси, які там відбуваються. Та? І коли я вийшла, провела тільки одну зустріч в класі одному, і так можна навіть сказати, що мені сподобалася ця зустріч, але вона не була легкою. І я вийшла з роботи, і така була, ніби я цілу добу копала рови фізично. <laughs> І чомусь мені захотілося з кимось поділитися цим. І думаю собі, ну от буде в мене прямий ефір, я якось буду про це ділитися. Буду розпитувати, як ви переживаєте своє безсилля, які, можливо, способи собі допомогти ви знаходите. Наприклад, що мені допомагає? Мені допомагає розмова, але не тільки розмова будь-де і будь з ким, а з людьми, які мене вміють почути, вислухати.
Якось навіть нічого не говорити, ніяких порад, просто вислухати і побути. Та, допомагає мені природа. Коли я дивлюсь на природу, на дерева, зараз вони такі гарні, в такому кольорі, як ця стіна, і червоні, різні такі кольори гарні, то мене це надихає. Недавно їздили біля Львова в Карпати, є таке містечко Сколе. Так закохалася в це містечко, бо там так само ліс, річка, така тиша, звуки природи, звуки пташок, звуки річки. І це так якось мені дає можливість відключитися від цивілізації і заземлитися, як то кажуть. Це теж мені допомагає. Ну і що ще мені допомагає? Солоденьке, смачненька їжа. Але ж це теж як не є так дуже <laughs> корисно для організму. Можна так себе заспокоїти, що потім <laughs> буде ще більша тривога, так, від того, що надмірна вага буде. Тому їжа не завжди і не вся мені підходить. Ну, так, і таке нічого не роблення допомагає. Коли я просто відключаюся, то я так собі уявила там в Сколе, сіла собі на березі річки і уявила собі, що я так от можу тиждень, наприклад, що я би могла тиждень так собі пожити і посидіти періодично на березі, послухати це журчання річки, шум лісу, поспостерігати і так заспокоїтися. Так якось відійти, відживити себе. Так. А як ви можете собі допомагати в такі моменти, коли вам нічого не хочеться? Напишіть, якщо хочете. Якщо вам нічого не хочеться і не можеться, таке безсилля якесь. Як ви проживаєте своє безсилля? Так, безсилля важко переживати, а ділитися своїм безсиллям це взагалі. <laughs> Я так думаю, що це нелегко. Ну. Навіть його описувати, знаєте, важко. Я от зараз хочу описати його, та, і, наприклад, що я відчуваю? У мене якби така важкість в тілі. Таке ніби мене, я не знаю, тона на мене навалилася. Важкість в тілі, тут голова так тисне. Дихати може бути так нелегко, тобто якесь таке завмирання дихання відбувається.
Та думки так якось плутаються, думати не хочеться. Я думаю, знаєте, оці наші спроби забутися, самодопомога така у вигляді того, що ми там фільми, серіали, там скрінимо всякі, чи як то, скролимо, <laughs> скролимо ті всякі тіктоки, рілси і все решту, що це, можливо, теж якась така спроба втечі від власної чи тривоги, чи втоми, таке самозаспокоєння якесь. Але воно точно є ілюзією заспокоєння. Я вже замітила за собою, так, що ніби така частинка мене якось так в моїй психіці, я так собі відриваюся від реальності <laughs> в цьому всьому скріленні. Та. <laughs> І що? І ніби я не відчуваю тої важкості, втоми, того всього, що мене пригнічує. Та? Я собі так відключаюся і втікаю так, в ці чужі історії життя. Там в чужих історіях всякі тематики, і мозок так скаче тінь-тінь-тінь-тінь, туди-сюди, туди-сюди. Але воно, ну, точно не заспокоює, не розслабляє. Мрію про масаж, масаж тіла і масаж обличчя. Дуже мрію. І, до речі, як мені вдається, наприклад, зранку мати таку молитву медитативну, там, де я починаю з заземлення, там є така спроба заземлитися, усвідомлення свого тіла, так, зосередження на відчуттях в тілі, то дуже мені допомагає, наприклад, таке відчуття свого обличчя. Коли я думаю про те, як моє обличчя розслабляється. Там в цій медитації є такі слова: дозвольте тілу розслабитись, дозвольте вашим там повікам, чолу, скроням розслабитися. І коли в мене розслабляється обличчя, коли я так собі дозволяю відчути це розслаблення обличчя, то так відбувається невимушене розслаблення тіла. Це мені теж допомагає, так. Та.
Але так якось зараз, коли бачу, що тільки одна людина є, то <laughs> втрачається якась така мотивація до того, щоб продовжувати цей ефір. Та важливо, щоб була взаємодія. Знаєте, от коли йде гра в одні ворота тільки, тобто для мене особисто, так, може комусь нормально так говорити і так, щоб його слухали, та, і йому байдуже, чи хтось відповість. То для мене це не байдуже. Мені важливо, щоб була зворотня реакція, щоб було якесь віддзеркалення, знаєте. Тоді я так якось дістаю таку енергію до того діалогу. Та. А тут монолог, ну такий монолог, знаєте, спокійний, безтематичний, просто говорити про те, як я себе почуваю, і що інколи і психологи теж бувають втомлені, <laughs> і що це нормально <laughs> втомлюватися, що це нормально втомлюватися і не боятися того, да, не боятися говорити про свою неспроможність і про свою втому. Так. Ну, але бачите, я прийшла, тому що мені важливо бути тут для вас. Мені важливо робити цю справу, попри те, що є втома. Пригадую, поділюся, що тут дивлюся періодично, теж такий є, як то, ютубер, як він каже, <laughs> такий отець Адам Шустак, домініканець. І він має такі короткі відео на щодень також, різні тематичні. І так як він знімає чергове своє відео, сідає такий перед камерою і каже: «Боже, як я втомився, не цікаво, скільки я ще витримаю». <laughs> І так мені було дуже то співзвучно, скільки я ще витримаю. Але мені це цікаво, мені важливо бути для вас, мені важливо говорити про те, що вас цікавить, що важливо знати так, про себе, про свою психіку, про психіку інших людей, бо чому мені так важливо? Знаєте чому? Тому що коли я почала цікавитись психологією, коли я почала її вивчати і не тільки вчити, а ще й практикувати, та займалася своєю психотерапією, тобто проходила і групову, і індивідуальну психотерапію, то я замітила, що це мені допомагає, спрощує мені якість життя краще. Тобто я можу більше розуміти себе, можу більше розуміти інших людей, можу це розуміння, воно якось так спрацьовує на таку послідовність в житті більшу. Не так, що життя якесь таке, знаєте, тут я розумію, тут я не розумію, що відбувається, тут я просто як білка в колесі, так? Але це усвідомлення, воно якесь дає таке ну, заспокоєння найперше, знижує тривогу. І друге, що для мене важливо, триматися моїх сенсів і цінностей. І от таке от життя усвідомлене, тобто із тою позицією спостереження за собою, розуміння себе, розуміння інших, мені вдається інколи, <laughs> а можна сказати, що частіше вдається розуміти свої цінності в житті, розуміти свої цілі, йти тою дорогою, яку я вибрала, та триматися, бути, наприклад, о, як мені нелегко це давалося, бути солідарною з собою. Та? Солідарною, тобто не зраджувати себе, не зраджувати себе, бути вірною собі. То не означає, що я, якщо, наприклад, там помилялася чи помиляюся, то я не усвідомлюю цього і що я завжди права. Та? Це не означає бути солідарною з собою, що я завжди права, там, або не помиляюся, або я все знаю. Ні. Навпаки, знаєте, <laughs> чим більше я усвідомлюю себе, то тим більше, як Сократ казав, чим більше я знаю, тим більше я знаю, що я не знаю. Та? Оце виникає. Але з'являється така нова здібність витримувати це, своє незнання або неспроможність. Це все мені якби допомагало і допомагає до сих пір та психологія, та витримувати своє незнання, неспроможність. Бачите, так цікаво, тут то з'являються люди, то було 12 вже, потім стало 1, потім 8, потім 5. Я так розумію, що кожен так просто собі скролить. Та? З'являється якась жіночка та обличчя, яке з'являється, що вона говорить, так подивилася на мене, там послухала, а то щось не то. Та?
Далі пішла. Тобто такий в нас є зараз, бачите, спосіб. Я тепер розумію, який то спосіб <laughs> самодопомоги. Просто сидіти і тупити в ютубах. Ну, але, можливо, хтось і затримається. Можливо, хтось затримається, щоб поділитися, як це ви собі допомагаєте, якщо так можна сказати, проживати свою неспроможність. Тоді, коли вам нічого не хочеться, нічого не хочеться і немає сили, щоб витримувати, щоб немає сили, щоб витримувати якісь обов'язки, якісь функції в житті, якісь там ритми такі на роботу, з роботи, різні там зустрічі і так далі. Якщо у вас немає на то сили, що ви робите? Що ви робите? Напишіть, будь ласка. Так, немає. Немає сили писати. Ой, ну гаразд. Що я побажаю нам всім? Нам всім побажаю тут дати собі час на відпочинок, так само прийняти себе в тому, що ми не можемо все і завжди, та? Прийняти себе, дати собі дозвіл на те, що не завжди я можу все. І це нормально. І від того моя самоцінність не зменшується. Ну і гарного вечора, особливо спокійного вечора всім. До зустрічі! Наступна середа, 20:00. Для тих, хто зараз є. Будемо продовжувати ці зустрічі в прямому ефірі. Я Svitlana Kcharchenko, психолог і психотерапевт. Будемо далі цю дорогу торувати.